Сьогодні розгрузили два камйона з товаром, шість бусів повних.
Слава Богу, Бог позволил в городе Тячеве, в волонтерском центре загрузиться гуманитарной помощью. Завтра отправляемся на восток, едем в районе Торецка. Спасибо всем, которые помогали, просто вложили душу в эти баночки, делали голубцы. Это все сюда для людей. Картошка, памперсы, чего тут только нету.
Жінки також прикладають велике зусилля, варять кашу з м'ясом, тушонку закладують, рис варять, горох і відправляють туди, де люди голодні. Закарпатські жінки роблять випічку для біженців, які приїхали з різних куточків України.
Приехал к Валентине Андреевне сегодня. Памперсы вот продуктовые. Спасибо той организации, которая такие хорошие пакунки. Пакунок першої необхідності написано.
Спасибо большое.
Друзья, храни вас Господь. Благодарим тех людей, которые собирали это с любовью.
Юнаківка Сумської області.
Друзі з Тячева, ми зараз в Здвижівці. Це біля Бородянки, біля Іванкова. Тут всі були в окупації довгий час. Люди дуже вдячні за те, що ми передали їм місяць. Місяць в окупації.
Більше місяця в окупації.
Роздали більше десь 100 пакетів в руки людям.
Дуже вдячні вам за вашу спільну працю разом з нами, Українською церквою християн віри Євангельської, по допомозі людям, які постраждали від наслідків війни.
Ми хочемо кожному дати такий продуктовий набір. У нас є, вистачить на всіх. Дані пакети сформувала церква Божа християн суботнього дня. Це геть на Закарпатті.
Оставил ей прямо под дверью продуктовый пакет, памперсы. Ее бабушка почти слепая, почти ничего не видит, живет одна. Спасибо всем, кто помогает, служит.
Як так можна сказати, що я дав 1000 на армію і моя совість чиста? Як може бути совість чиста, коли люди помирають з голоду?
Везли з Закарпаття, з Тячева нам гуманітарну допомогу для Харкова.
Мене звати Валентин, я лікар-невролог міста Бобровиця Чернігівської області. Дякую за гуманітарну допомогу нашим друзям з церкви Буштино Закарпатської області.
Везу на місто Чернігів дріжджі вагою 250 кілограмів.
Это наше бомбоубежище. Тут спим. Тут вот наши волонтеры, спасибо большое, привезли помощь.
Брат Даниїл та брат Михайло із Румунії.
Що Христос наша Пасха, та ми хочемо бути усі одно з Ним. Не лише через цю Пасху, а через усе. Та би ми чувствували з братями, з людьми, з Ісусом, так як Христос, так як сам Христос за нас страдав, так би ми страдали за других. То би була справдішна Пасха.